Останнє блюдо. Несу останнє блюдо і сідаємо за стол.
А, ну да. Ну, зараз ще трошки хай побуде.
Сьогодні приготували шашлик, лаваш, фарш, картопелька, крабовий, овощі, шпроти, шашлик со скумбрії, цибулька, колбаска, сирок, бутербродики, еврейский салатик, перепелочка смачна.
Ні, ні, нехай будуть. Да. Ой, а що це ви- вино гранатове?
Зашла на цю сторону скумбрия, суши торт, лаваши и все так же повторяется.
Да. Валя тоже попробует? Ну, конечно. Давай. Здоров'я, для здоров'я.
Да.
Конечно.
Ладно, давай, уговорил.
Дивіться, як красиво. Наче все трошки готовили. О, и главный именинник в центре. Пать, я за кибана не видно.
Скумбрия запечена.
О, все. Все, все папочку поздравляем. Все привет передаем. Народження. Не плач.
Все, дякую, дякую. Давайте.
Який вже тортик папочки робимо. Свічки з днем народження. І дата. п'ятдесят вісім. Ще молодчик. І підпалюємо вже дідушки свічки. От таке гарне свято вийшло.
Ой,
Ура!
Ура!